Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати новий соус для спагетті. До складу цього соусу входять, звичайно, помидорчики. У мене вони такі спілі, дуже-дуже, це в мене чері осталися, дуже такі переспівші. Я їх вирішила перемолоти і зробити з них новий, новий соус для спагетті. Дуже він мені сподобався, прочитала в інеті і вирішила поділитися цим рецептом також із вами, любі друзі. Для цього соусу необхідно взяти п'ять кілограмів помідорів, три кілограми баклажанів. Я їх отак порізала через те, що їх потрібно буде перемолоти на м'ясорубку. То для зручності я їх так порізала, а ви як хочете ріжте, щоб для зручності, щоб вони поміщалися добре у м'ясорубку для перемелювання. Баклажанів три кілограми на п'ять кілограмів помідорів. Також для цієї маси потрібно одна столова ложка солі, також можете досолити за смаком, і три столових ложки цукру. Також потім робите за смаком. І спеції щодо базилік, одна, одна чайна ложечка, також одна чайна ложечка коріандру меленого і одна чайна ложечка сушеного розмарину. Спеції також не спішіть, усі зразу потрішки попробуйте, щоб, якщо ви любите ці, звичайно, спеції, то використовуйте. Якщо вони вам не до вподоби, можна, ви, як кажуть, брати ті спеції, чи суміш перців, чи червоний мелений перець, як вам до вподоби. Не кожний любить спеції, які пишуться у рецепті. Також використовуємо стакан олії для обжарювання наших баклажанів, тому що у процесі нашої роботи зараз я перемелю помидори, поставлю потім їх на вогонь, щоб вони закип'ятилися після перемелювання, а наші баклажани також перемелюємо і Сік, який вони пустять, потрібно буде віджати і додати до наших помидорів. Ну, не будемо на, забігати наперед, все це я вам покажу, об'ясню. Зараз буду приступати до перемелювання помідорів, а за ними баклажани. Приступаємо до роботи. Оце я перемолола баклажани. Вони ось скільки жидкості, бачите. Це отак треба їх добре віджати і обжарити на олійці, на сковорідці, без оцього зайвого соку. Все отак тільки сухенькими, без соку. Скільки багато баклажана соку. Я їх не солила, вони в мене не гірчать. Сорт таких баклажан не без гіркоти. Оце я їх віджала і сковорідка вже нагрілася, буду обсмажувати на олійці. От так виглядає мій томат. Я його вже перемолола і поставила варитися. Присолила, кинула цукор, сіль і зараз буду додавати пожарені баклажанчики. Отак вони в мене виглядають. Як ви бачили, я їх відцідила, обжарила на олійці. От такий вони мають вигляд. Я додаю їх до моїх мелених помидорів. І нехай вони тушкуються півгодинки. Зараз додаю спеції: розмарин, коріандр і базилік. Ви дивіться за своїм смаком, які ви любите прянощі, такі додавайте. У мене по рецепту, що вказано, те і буду додавати. Буду варити тридцять хвилин, помішуючи на маленькому вогні. Бачите, який красивий колір. Минуло півгодинки. Подивіться, яка краса. Такі смачнючі, я вже куштувала. Навіть за своїми вподобаннями додала сюди ще меленого часнику. Я, як говорила, люблю часник. І все мені, які б трави не було, які б не прянощі, але без чеснику нікуди.
Я додала меленого часничку сухого, і мені набагато став аромат ще краще, ніж був. Але ж, як кажуть, куди на Україні без часнику? Часник і сало на першому місці. За смаком куштуйте, я трошки присолила, бо мені мов би замало було. У кожного свої смакові, як кажуть, смаки, рецептори кожного свої смакові. То дивіться, смакуйте, пробуйте, куштуйте. Зараз я буду вже його вимикати із варіння і буду розфасовувати у стерильні баночки і прокип'ячені кришечки металеві. Я завжди прокип'ячую кришечки і все викип'ячую баночки і кришечки. От, дивіться, як смачно. Так, буду зараз розфасовувати у стерильні баночки. От такий соус з баклажанами до спагетті у мене вийшов. Ось осталося трошки, я можу вам, бачите, дуже смачно, дуже ароматно. Приготую ще. У мене вийшло, я робила на пів порції, то у мене вийшло тільки шість, сім і трошки. То мені дуже сподобалося цей соус, точно як з грибочками. Якщо до вермишелі чи спагетті, причудова добавка харчування. Рекомендую, приготуйте. Хто любить соуси, то це дуже смачно і швидко. Стільки ж тут два інгредієнти: помідори і баклажани, плюс спеції. На цьому я закінчу своє відео. До побачення! Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще буде дуже багато смачних, корисних рецептів. До побачення! До нових зустрічей!